Вашої доброго дня всім, не здоровалися. У нас 37 питань з землею. Починаємо з першого питання. Про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Вирішили затвердити розпорядження, а саме розпорядження про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 25 рік, про внесення змін до кошторису спеціального фонду та іншими джерелами власних надходжень місцевого бюджету на 25 рік, про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Самарському районі на 25-26 роки. Про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А1615 Збройних сил України на 25 рік. Про інвентаризацію діючих сільських цільових програм Піщанської сільської ради та призначення відповідальних осіб за їх виконання. Про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 25 рік. Про внесення змін до розпорядження сільського голови про затвердження порядку відшкодування витрат, пов'язаних з наданням послуг безоплатного протезування пільгової категорії громадян Піщанської сільської територіальної громади. Про внесення змін до рішення про сільський бюджет Піщанської сільської ради на 25 рік, про затвердження паспорту бюджету програми на 25 рік, про затвердження штатного розпису Піщанської сільської ради на 25 рік. Останні п'ять в мене про прийняття на роботу на умовах цивільно-правових договорів. І серед них розпорядження про призначення директора Орлівщинський комунхоз. Міняється.
Мгм.
Оце всі розпорядження, які у нас були в міжсесійний період.
Мгм.
Наступне питання це про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади. Значить, до сільської ради надійшло 53 заяви на суму 214 тисяч. Це надання матеріальної допомоги мешканцям нашої громади.
Ну, да.
Я не зачитувала їх.
Мгм.
Да, ми
Мгм.
Це не все.
Це добре.
розглянули.
Так, наступні питання у нас Альона Сергіївна про надання матеріальної допомоги ветеранам війни.
Пропоную до вашої уваги проект рішення. Ну, до нас надійшло 44 заяви, опрацьовані в повному обсязі на загальну суму 154 тисячі гривень.
Так, наступні.
Мгм.
Наступні у нас наступні. Про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині А1302 Збройних сил. Анатолій Петрович, будь ласка.
Так, до вашої уваги проект рішення щодо програми надання фінансової підтримки фінансової частини Збройних сил України на 25 рік. 250 тисяч придбання безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів на загальну суму 250 тисяч.
Мгм.
Добре.
І наступний проєкт рішення також виділення субвенції. Виділення субвенції військовій частині ТРО в сумі також 250 тисяч гривень. Додаємо в заходи та збільшуємо загальний обсяг фінансування.
Угу.
Угу.
Отаке рішення.
Угу.
Два рішення на.
Ніхто не заперечує?
Про затвердження програми забезпечення підтримки безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі та які знаходяться на обліку на Московському районному відділу державної установи «Центр пробації» на 25-28 роки.
Дякую.
Олег Юрійович, будь ласка.
Да, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження даної програми. Ініціатором, розробник цієї програми є відділ пробації на Московську. Вона передбачається на 25-28 роки. Обсяг фінансування там програми 40 тисяч складає, ну, 10 тисяч на рік. Тобто, ну, основна мета цієї програми – забезпечення підтримання безпеки мешканців громади, запобігання скоєнню нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язане з позбавленням волі, які знаходяться на обліку, забезпечення індивідуального підходу до надання реабілітаційних та соціальних послуг, забезпечення стаціонарного патронажу під час підготовки до звільнення осіб, ну і таке інше. Ну, вони зараз по всьому району такі програми
Угу.
Угу.
будуть затверджувати, тобто, ну, це на 25-28 роки 40 тисяч коштів.
Угу.
Добре.
Ви не забули? Комісія в 10. Угу.
Наступний проект рішення про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів.
Добре.
Це рішення прийнято також.
Медицина.
Є у нас затверджена вже програма територіальної оборони на 25-26 роки. По заходам програми Піщанська сільська рада придбала вже, получається, талони на пальне і пропонується передати безоплатно Самарівському Новомосковському районному територіальному центру комплектування соціальної підтримки паливно-мастильні матеріали. Ну, тут талони на бензин А95 в кількості 1930 літрів і дизельне пальне там в кількості 3840. Здійснити передачу паливно-мастильних матеріалів за актом приймання передачі, доручити підписати першому заступнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, привести дані бухгалтерського обліку звітності сільської ради відповідно до цього рішення.
Угу.
Ну, це на виконання заходів програми.
Добре. Угу.
Наступне питання про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 12.24 року про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Піщанської сільської ради на 25 рік. Ніна Вадимівна, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 12 грудня 2024 року номер 2153 про затвердження програми фінансової підтримки КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради на 2025 рік. Вносимо зміни до програми, <clears throat> до додатків програми, а саме збільшуємо в заходах на освітні послуги.
Угу.
На цьому все.
Нема?
Мгм.
Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 15 грудня 2023 року номер 2037 про затвердження комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Теж вносяться зміни до програми та до її додатків, а саме збільшується сума на придбання лікарських засобів та на придбання виробів медичного призначення для осіб з інвалідністю.
Угу.
Мгм. Добре.
Ну, все.
Нема.
Наступний проект рішення про здійснення місцевого запозичення у 2025 році. І наступні три Геріга Наталія Володимирівна, будь ласка.
Так, пропоную вашій увазі такі рішення. З метою пришвидшення реалізації проєктів реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина Новомосковського району Дніпропетровської області, коригування та проєкту капітальний ремонт централізованого водопостачання селища Меліоративне Самарівського району Дніпропетровської області, Піщанська сільська рада звернулася до Міністерства фінансів щодо погодження обсягу та умов здійснення місцевого запозичення в АБ «Укргазбанк». Від 12 від 11 червня. Від 11 червня Міністерство фінансів нам погодило це здійснення цього запозичення. В зв'язку з цим ми приймаємо рішення про здійснення запозичення, в якому вказано, на які проекти будуть ці кошти, форма здійснення місцевого запозичення, укладання кредитного договору, встановити, що місцеве внутрішнє запозичення здійснює шляхом залучення коштів кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії публічного акціонерного товариства акціонерного банку «Укргазбанк» на таких умовах. Обсяг кредиту 70 мільйонів гривень, строк кредиту 60 місяців, погашення кредиту здійснюється рівними частинами щомісяця, не пізніше останнього робочого дня місяця, починаючи з 1 січня 2026 року, з можливістю дострокового погашення. Так, відсоткова ставка за користування кредиту протягом перших 12 місяців з дати укладання кредитного договору визначається на рівні 17% річних. Починаючи з 13 місяця буде відсоткова ставка змінюватися вже в залежності від Національного банку України. Комісійна винагорода за надання та обслуговування кредиту відсутня, комісія адмінплатежі та інші платежі та штрафи не застосовуються, майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за кредитом не надається. У разі несвоєчасного виконання боргових зобов'язань щодо повернення кредита або сплати відсотків за користування кредитом нараховується пеня на суму простроченого платежу в розмірі подвійної облікової ставки НБУ.
Мгм.
Ну і доручити начальнику фінансово-економічного відділу Піщанської сільської ради здійснити місцеве запозичення, підписати необхідні для цього договора.
Мгм.
Контроль за комісію. Пан Володимирович.
Угу.
Так, оце перше питання.
Ну, весело буде.
Мгм.
Ну, нам, а вам?
Та да.
Так, друге питання. Друге питання про затвердження програми управління місцевим боргом. Програму цю розробила фінансово-економічний відділ, розробив, керуючись наказом Міністерства фінансів, керуючись цим рішенням. Програма передбачає, метою розробки програми є ефективне управління фінансовим ресурсом бюджету Піщанської сільської територіальної громади для попередження фінансового ризику та своєчасного і повного виконання зобов'язань за місцевим боргом, зменшенням ризиків, пов'язаних із борговим навантаженням. Управління місцевим боргом передбачає забезпечення платоспроможності сільської ради, тобто можливість погашення боргу. В програмі також є додаток, це де графік погашення цих платежів.
Мгм.
Графік розроблений зараз на 5 років. На 5 років, ось тут борги, ось тут все це. Ну, ми надіємося, що ми погасимо його роком за два.
Раніше. Мгм.
Так, все, це про друге питання.
Ну да. Добре.
Мгм.
Наступне питання – це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет.
Четвертого року вже следующий пока есть
Про сільський бюджет. Вносяться в рішення такі зміни. Пункт 12 викладається в редакції, що визначити на 31 грудня 2025 року граничний обсяг місцевого боргу у сумі 70 мільйонів гривень. Добавляється такий пункт.
Сейчас
І
есть
за підсумками січня-травня 2025 року виконання доходної частини сільського бюджету склало 106,7%. Перевиконання склало 5 мільйонів 900 тисяч гривень. В зв'язку з тим, що до сільської ради не надійшли запити, збільшено дохідну частину загального фонду на загальну суму 598 тисяч 842 гривні. Це надійшли звернення від Піщанської сільської ради, від комунального закладу Центр надання соціальних послуг, начальника відділу культури, релігії та туризму і військових частин. Піщанській сільській раді направлені кошти в загальній сумі 580 тисяч гривень. З них 30 тисяч гривень на придбання зовнішніх тактильних табличок, це комунальному закладу Центр надання соціальних послуг, на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства направлені кошти в сумі 50 тисяч гривень на придбання електротоварів, необхідних для відновлення вуличного освітлення. І на виконання заходів програми територіальної оборони на 25-26 роки надана субвенція державному бюджету для військової частини А7036 та підпорядкованих їй військовій частині в сумі 250 тисяч гривень на закупівлю комплектуючих для квадрокоптерів для підпорядкованій їй військовій частині А7225. На виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А1302 Збройних сил України надана субвенція державному бюджету В сумі 250 тисяч гривень на придбання безпілотних авіаційних комплексів, тобто безпілотних літальних апаратів. Відділу культури, релігії та туризму направлені кошти в сумі 18 тисяч 842 гривні на оплату водопостачання та водовідведення. У них була аварійна ситуація і там не вистачає достатньо коштів.
Угу.
З метою пришвидшення реалізації проєктів, реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина та капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне. Сільська рада має намір здійснити запозичення до бюджету сільської територіальної громади у 2025 році в загальній сумі 70 мільйонів на реалізацію цих проєктів за рахунок залучення кредитних коштів до бюджету розвитку у АБ «Укргазбанк». Це відповідно до Бюджетного кодексу України та наказу Міністерства фінансів. Залучені кредитні кошти в сумі 70 мільйонів направити на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради на 25 рік, а саме на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне 20 мільйонів і на проведення робіт по ремонту реконструкції водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина в сумі 50 мільйонів гривень. На обслуговування місцевого боргу в 2025 році направити кошти в загальній сумі 4 мільйони 704 тисячі 109 гривень за рахунок коштів вільного залишку і за рахунок перерозподілу коштів вільного залишку. По відділу освіти, молоді та спорту проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету, а саме зменшені кошти в сумі 219 тисяч гривень, а саме в зв'язку з недоцільністю утворення таборів з денним перебуванням в закладах загальної середньої освіти для оздоровлення дітей з причини воєнного стану, зменшені плани призначення в сумі 19 тисяч гривень і в зв'язку з економним використанням природного газу закладами загальної середньої освіти у першому півріччі зменшені планові призначення в сумі 200 тисяч гривень. І вивільнені кошти в сумі 219 тисяч гривень направлені 19 тисяч гривень на відрядження керівництву відділу і 100 тисяч гривень на придбання предметів та матеріалів для закладів загальної середньої освіти та 100 тисяч гривень на проведення поточного ремонту системи каналізації меліоративного ліцею. Економію коштів в сумі 50 тисяч гривень, що були виділені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення експертно-грошової оцінки. Ці кошти були виділені за рахунок авансового внеску по продажі землі, направити на об'єкт, на проведення робіт по капітальний ремонт дороги вулиця Сагайдачна в селі Знаменівка. Все, в мене все по даному питанню.
Все зрозуміло.
І останнє питання – це внесення змін до рішення сільської ради про затвердження лімітів споживання енергоносіїв по бюджетних установах. У зв'язку з тим, що ми додатково виділяємо кошти, збільшуються ліміти по відділу культури, і ми вносимо в рішення зміни.
Добре.
Все, в мене все.
Наступні проекти рішень це земельні. Віктор Миколайович, будь ласка.
Да, дозвольте доповісти.
Земельні.
Відділом підготовлено до розгляду на черговій сесії 24 питання. Із них це три питання надання дозволів на розробку проєктів землеустрою на земельні ділянки в садових товариствах під садовими будинками. Два питання про відмову в наданні дозволів, а саме питання про відмову в наданні дозволу на розроблення технічної документації для оформлення паю внаслідок того, що бажана земельна ділянка, яку вказує заявник, вона є в приватній власності. І друге питання про відмову – це оформлення земельної ділянки лісового фонду.
Угу.
Не належить до компетенції сільської ради, є компетенція райдержадміністрації.
Угу.
Далі 8 питань про затвердження документації землеустрою на земельні ділянки під житловими будинками. Одне питання припинення договору на земельну ділянку під житловим будинком за згодою сторін. Одне питання надання в оренду під виробничим приміщенням Знам'яновки по вулиці Польова, 1. Одне питання про внесення змін в додаток, де затверджено перелік агентів туристичного збору. Це, мабуть, ну, більш питання таке фінансове і для вашої комісії, бо там на вимогу податкової ми повинні мінімум раз в рік виносити агентів туристичного збору, хто приймає туристів, хто платить такий збір. Тобто ми його змінили, і він зараз більший, ніж був. Зараз у нас 86 одиниць там, тому що, ну, прошу таке питання розглянути і, скажімо так, прийняти.
Угу.
Далі у нас 5 питань.
Наверное, это санатории, да?
Да.
Туристы.
Да, всі, хто
Бази отдыху.
База отдыха, це клуби рекреації всі.
предоставляє туристичні послуги, а це і харчування, і ночлеги, і, ну, відпочинок, то вони платять з кожного платежу туристичний збір.
Угу. Угу. Добре.
5 питань про затвердження нормативно-грошової оцінки земель Піщанської територіальної громади. Ми початку року ми давали такий дозвол сільській раді, ми уклали договори, розробили таку документацію. І на сьогоднішній день будемо просити, буде 5 питань у нас про затвердження. Там окремо села будуть йти Піщанка, Новоселівка, Орлівщина і Знам'яновка. І одним проєктом те, що осталося, підпільне, меліоративне і землі за межами.
Угу.
Два питання буде про внесення змін про рішення встановлення ставок земельного податку та орендної плати. Там додали графу податок для постійних користувачів земельними ділянками та відповідно до змін податкового кодексу порівняно відсоткові ставки для юри фізособ. Бо у нас була перевірка антимонопольного комітету, і вони зазначили, що не можуть бути різні відсоткові ставки по одному цільовому призначенню для юридичних і фізичних осіб, що це є порушення.
Угу.
Далі у нас добавлений там ще перелік Перелік пільг. Бо з 2022 року змінилися в податковому кодексу норми і статті. Вони, в принципі, дуже схожі, але дещо додавалося там для органів державної влади і так далі. Тобто ми його замінили і зробили більш правильним. І одне питання у нас про внесення змін в додаток про встановлення ставок податку на нерухоме майно. Це виникло це питання після перевірки цього антимонопольного комітету і, в принципі, десь переглянуто, скажімо так, відсоткові ставки більш в нижчу сторону для того, щоб було більш так.
Зменшені, да?
Ну, допустимо, якщо у юридичної особи було 1,5%, а у фізичної 0,5%, то зрівняли, поставили 0,5.
Мгм. Податкове навантаження. Угу. Добре, зрозуміло все.
Ми зараз затверджуємо, ще таке питання, затверджуємо нормативну документацію, а потім коефіцієнти будемо вже потім розглядати.
Зараз ми і нормативну документацію, і коефіцієнти вже затверджуємо. Тобто це буде якраз, ну,
А які пропозиції по коефіцієнтам?
вони не мінялися. Їх змінили відсоткову ставку на промислові об'єкти, було 12, стало 8, ми робили розрахунки і, скажімо так, більш привабливо буде для воєнний час зробити 8%.
Мгм. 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 Мгм.
Була порівняльна характеристика у нас для земель житлового фонду, брали за основу 25 сотих житлового фонду, це під дворами житловими.
Ну да.
Була така, ну, скажімо так, несправедливість. Піщанка, де була проведена нормативна грошова оцінка, платила за 25 сотих під житловим будинком податок в 500 гривень, 450-500 гривень, тобто з одного двору 25 сотих платили, а Новоселівка платила 150 гривень.
Мгм. Ну да. Мгм.
Зараз це питання вирівняли,
Мгм.
десь буде у всіх порядка 450-500 гривень.
Зрозуміло. По паям теж розібралися вже?
Нічого там не міняли. По сільхозземлям нічого не міняли.
Не міняли. Мгм. Добре. Нема питань. Дякую.
Все, дякуємо.
Мгм. Ні, нема, дякую.